Українська мова, уроки 5-6, частина 7. Тема «Особові займенники. Особливості відмінювання». Тема уроку з читання Тарас Шевченко, За сонцем хмаронька пливе, тече вода з-під явора, сонце заходить, Михайло Маморський, Дід Іван. Налаштуйтеся на урок української мови, перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
На уроці все встигаю, більше часу собі маю.
Чудово! Пригадайте, що таке займенник. На сторінці 17 зачитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на так, предмети, їхні ознаки, так, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто що, який, чий, скільки. Займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають особовими. Займенники першої особи я, ми, так, займенники другої особи так, ти, ви, займенники третьої особи він, вона, воно, вони. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм. Так, іменники, прикметники і числівники. Наприклад, Марія пише синім чорнилом. Вона пише таким чорнилом. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! У наступному завданні надпишіть особу кожного з наведених займенників. Мною. Так, я перша особа. До нас. Так, ми перша особа. З ними.
Так, це третя особа, адже вони. До тебе. Молодці, це друга особа, адже ти. До неї. Так, це третя особа, вона. Воно. Це третя особа, так, у нього. Також третя особа, він. Дуже добре. У вправі 5 допоможіть займенникам я, ти, ми, ви знайти своє місце у формулах вічливості. Вітання, радий бачити. Так, радий тебе бачити, радий вас бачити. Тут ми можемо дібрати два займенники. Запишемо один. Маєте рацію. Підтвердження. Правильно, ви маєте рацію. Дуже добре. Пробачте, будь ласка, це вибачення. Нагадую, займенники я, ми, ти, ви. Так, пробачте мене, будь ласка. Пробачте нас, будь ласка. Також можемо дібрати два займеннички. Запишемо лише один. Дуже шкода. Вибачення. Так, можемо дібрати мені дуже шкода, нам дуже шкода. Запишемо одне. Щиро дякую за пораду. Вдячність. Наприклад, щиро дякую тобі за пораду. Щиро дякую вам за пораду. Так, запишемо один. Один із займенників. Я перед в боргу. Вдячність. Так, може бути я перед тобою в боргу. Я перед вами в боргу. Так, може також бути два займенники. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторінка 18. Прочитайте текст, опишіть займенники, що відповідають виділеному словосполученні. Словосполучення виділене козацька старшина. Вона. Отже, козацькою громадою керувала козацька старшина. Ми визначили це вона. До кого?
Так, до неї входили кошовий і курінні отамани, суддя, писар, хорунжий, прапороносець тощо. На Січі кого обирали? Так, її обирали на козацькій раді. Пізніше на чолі всієї старшини стояв гетьман. За часів Богдана Хмельницького хто або що? Так, вона виконувала роль державної влади. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 7. Перепишіть перше речення. Козацькою громадою керувала козацька старшина. Визначіть граматичну основу. Правильно, хто старшина, що робила, керувала. Підкресліть. Визначаємо інші члени речення. Так, старшина, яка козацька, це в нас означення, так, підкреслюємо хвилястою лінією. Керувала, так, ким громадою? Це в нас додаток, так, пунктирною лінією. Так, громадою якою? Козацькою. Це в нас також означення, підкреслюємо хвилястою лінією. Тепер встановіть зв'язки між словами речення. Так, перший зв'язок – це на зв'язок між підметом і присудком. Хто старшина, що робила, керувала. Запишемо і обов'язково поставимо подвійну стрілочку, адже ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Визначаємо слова, які в нас відносяться до підмета. Старшина. Так, яка козацька? Запишемо з вами цей зв'язок. Обов'язково в кінці кожного зв'язка ставляємо крапку з комою. Дивимося, чи є в нас ще слова, які належать до підмета, які відносяться до підмета. Немає. Тепер визначаємо слова, які відносяться до присудка. Правильно, керувала ким? Громадою. Так, громадою якою? Козацькою, дуже добре.
Запишіть іменник громадою та розберіть як частину мови за алгоритмом на 71 сторіночці. Отже, спробуємо разом. Перше – аналізоване слово. Так, громадою. Друге – питання. Ким? Громадою, так. Третє – початкова форма. Так, громада. Четверте – частина мови. Іменник, так. П'яте – істота чи не істота? Істота, так. Шосте – власна чи загальна назва? Так, це загальна назва. Сьоме – число. Так, це однина громада. Восьме – рід. Так, це жіночий рід. Дев'яте – відмінок. Це орудний відмінок. І яким членом речення виступає? Правильно, додатком. Запишіть. Дуже добре. Закрийте зошитки. Сторіночка 18 в підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та пригадайте. Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н». Наприклад, біля нього, до неї, до них тощо. Запишіть свій приклад. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер прочитайте вголос словосполучення та поставте займенники з дужок у потрібну форму. Наприклад, зайшли за ким? Вона, я. Зайшли за ким? За нею, так. Зайшли за ким? Я. За мною, так. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно поставити займенники у дужках у потрібну форму.
Тепер давайте перевіримо. Зустрівся з ким вони? З ними. Зустрівся з ким ти? З тобою, так. Подякував кому він? Подякував йому, так. Подякував кому вони? Подякував їм. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть вправа 8. Складіть і запишіть 3 речення з кожним словосполученням. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Не закриваємо поки що робочі зошити, сторінка 18 у підручнику. Прочитайте текст, заповніть пропуски і замініть іменники в дужках займенниками. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тепер перевірте. Чудово! Поставте відео на паузу та спишіть текст у робочий зошит без виправлень та помилок. Чудово! Закрийте робочі зошитки, сторінка 19 у підручнику. Виконайте вправу «Фотоапарат». Запам'ятайте слова, які будуть у вправі, та запишіть. Запишіть. Так, це слова революція та велосипед. Побудуйте звукову модель першого слова. Звукову модель слова революція. Перевірте.
Усно виконайте фонетичний розбір другого слова, слова велосипед. Поділіть слово на склади. Так, В, Ло, Си, Пед. Поставте наголос. Так, наголос на Е, другу. Дамо характеристику кожному складу. В ненаголошений відкритий. Ло ненаголошений відкритий. Си також ненаголошений відкритий. Пед так, наголошений закритий. Тепер дамо характеристику кожному звуку. Отже, перша літера В звук В. Це в нас приголосний, твердий, дзвінкий. Наступна літера Е, звук Е. Це в нас так, ненаголошений голосний. Тепер поставте відео на паузу і дайте характеристику наступним звукам слова велосипед. Перевіримо. Л звук Л, приголосний, твердий, дзвінкий. О звук О, голосний, ненаголошений. С звук С, приголосний, твердий, глухий. И звук И, голосний, ненаголошений. П звук П, приголосний, твердий, глухий. Е звук Е. Так, голосний, наголошений. Д звук Д. Так, це приголосний, твердий, дзвінкий. Дуже добре. Прочитайте речення, яке записано у фонетичній транскрипції. Запишіть речення графічно. Перевірте. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Які допущені орфограми?
Дуже добре. Вправа 11. Розгляньте зображення кожного годинника. Назвіть точний час. Отже, пригадуємо, маленька стрілка – це години, велика стрілка – це хвилини. Ми бачимо, що в нас 1 година 20 хвилин або так, 20 хвилин на другу. Другий годинник визначаємо час. Так, ми бачимо, що у нас 6 годин 55 хвилин, або ми як правильно говоримо? За 5 хвилин 7 година. Дуже добре, третій годинничок. Визначте час. Так, 9 годин 10 хвилин. Або ми говоримо? Так, 10 хвилин на 10 годину. Дуже добре. І останній годинничок. Правильно, 12:30. Або ми говоримо пів на першу. Дуже добре. Візьміть участь у міні-перегонах. За 2 хвилини виконайте завдання та перевірте. Поставте відео на паузу і виконайте. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Тепер можете обрати і розфарбувати свій трофей. Молодці! Чудово!